Добрий день, ми на каналі Koza Brothers і Нова Україна. Вітаю всіх наших глядачів. Сьогодні у нас будуть дуже цікаві теми. Нагадаю про ціль нашого каналу. Ми візуалізуємо майбутнє України, візуалізуємо, щоб Україна стала зовсім іншою країною, переможною, економічно розвиненою, прикладом для інших і повністю відрізала старі практики, як корупція, там, колаборації і так далі. І сьогодні у нас такою темою, червоною лінією нашого ефіру буде Дональд Трамп. Таке питання про проросійські партії в Європі, що є такі праві погляди, і які навіть повторюють лозунги Трампа, але вони є проросійськими силами. Там Орбан, Ле Пен у Франції, в Польщі тут є теж така конфедерація. І чи оці всі праві такі партії, сили, чи вони якби насправді мають з Трампом щось спільне, чи це просто використання цих лозунгів для просування своєї адженди, просування своєї політики Росією, по суті? Це такий спосіб Росії перемагати на виборах у Європі за рахунок цих партій, а ці партії просто беруть американські лозунги Трампа, а Європа зараз, вона голодна до цих лозунгів, і вона вже так рівняється на Америку, хоче теж собі щось таке, але таких сил республіканських тут не дуже багато, а є тільки такі праві проросійські сили, які ці лозунги повторюють. І є така небезпека взагалі, що європейські країни, та ж Румунія, наприклад, там президент, оцей кандидат в президенти, він сказав, давай ділити Україну. Тобто це абсолютно наратив Путіна. І він, крім цього, сказав ще куча наративів, які Трамп говорить. І таких є багато, ну, є кілька таких сил. І ці крайні, і ці праві, проросійські праві, вони мають силу, можливо, вони будуть перемагати зараз. Зараз в Німеччині будуть вибори, подивимося, як там все пройде. Ось. Чи ти розрізняєш оця проросійські праві і прореспубліканські, ну, протрампівські праві? Чи між ними є різниця, чи це все-таки одне й те саме? От у мене навіть таке питання.
Ну, я б все-таки розділив європейські праві і американські праві на даний момент. Все-таки дійсно ти помічаєш, що ці праві європейські, вони проросійські. А американські праві — це Рейган. А Рейган, хто такий Рейган? Це той, хто зруйнував Радянський Союз за підтримки газети Washington Times і інших людей, які там були ярими антикомуністами. Він дав їм силу і підтримав багато проєктів. І, ну, загалом багато чого зробив, да, для перемоги демократичного світу. Тобто, по суті, що таке праві американські? Частина цих правих, велика частина цих правих в Сенаті США — це рейганські люди. Ті, хто розвалили Радянський Союз. А в Європі дійсно таке відчуття праві — це що? Орбан, Ле Пен, оця польська партія, що вона там говорить, я не знаю, що вона там про російське щось говорить? Що вони там хочуть санкції зняти з Росії, чи що вони, чи вони...
Є такий слух, є такі чисто чутки, що є зв'язки з Росією, але це все неофіційно, і є така, ну, інформація, що деякі члени цієї партії більше проросійські, деякі менше проросійські. Ось так.
Угу. Ну, в будь-якому разі, ми бачимо, що є праві такі, є праві такі, американські такі, європейські більш все-таки проросійські, так здається. Але суть, ну, дійсно можемо констатувати, що нахил світової політики повернувся трошки в праву сторону, хилиться вправо. Але від цього я бачу плюси, такі як, наприклад, зараз підкреслюються цінності. Ось на цьому молитовному сніданку Трамп, він дуже активно заявляв. Він взагалі відчуває, що те, що куля його не вбила, да, що це Бог його уберіг, як відчуває в цьому Боже провидіння, Божу руку. І тому він навіть ще більше почав вірити в Бога, да, він якось більше почав це проговорювати. І взагалі, да, він казав, що хоче дати більшу безпеку, забезпеченість релігійним людям, бо останнім часом, як ми знаємо, в Америці і в Європі релігійні люди, вони почали утискатися ідеологією гендера, гендерною ідеологією, і тому був певний утиск, релігійні люди відчували на собі. І ну, якось він так говорив про підтримку релігійності, що він буде робити для цього щось. Ну, так якось він підкреслював саме цінності. In God we trust, завжди у нас воно було і буде, це наша основа, це наш фундамент. Хтось там хотів прибрати навіть цей девіз з долара, але це такого ніколи не станеться.
Ось, тому ми бачимо зміцнення саме таких традиційних цінностей. Для мене, як на мене, це плюс, бо світ уже почав бути занадто збоченим, занадто індивідуалістичним і таким такий розбрат починав царювати і перемагати. Ось, тому треба все-таки здоровий глузд. Да? Часто говорять про здоровий глузд зараз, прихильники праві. Повернення здорового глузду. Сам Трамп про це наголошував, і не тільки Трамп. Ось, дві статі лише, чоловіча і жіноча, це, в принципі, трошки так прочищає етер, який інформаційний, який відбувається навколо нас. Ну і... Але мінус, ми бачимо дійсно сплеск націоналізму, Орбанщина, які думають лише про свою Угорщину, так само американці, вони ігнорують Канаду і Мексику, да? America Great Again, все тільки для Америки, це такий, ну, деструктивний націоналізм. Сам націоналізм — це не є погано, але коли воно веде до такого відокремлення і навіть до агресії доходить, на рівні риторики доходить до агресії, не знаємо, що далі буде, то через це в мене таке відчуття, що путінська взагалі адженда, да, перемагає. Тобто Путін задав цей тренд, що треба проявляти агресію до сусідів слабших. От. В якійсь мірі Трамп це підхоплює. І тому і румунський цей кандидат, він теж може собі дозволити це підхопити. Тобто це як негативну, я бачу, сторону цього нахилу вправо.
Ну да, тому це теж іде такий відхил від цього common sense. Я так розумію, знаєш, є такі гойдалки. З однієї сторони, зараз common sense це вправо трошки завернути і проїхатись, але якщо занадто довго туди їхати, то ти заходиш знову ну, в небезпечний кут, у глухий кут заїжджаєш. Ось, і тому, да, я теж бачу різницю, ти гарно сказав, європейські праві і американські праві. Треба, щоб більше американських правих прийшло, по-перше, в Європу якось сил, відчуття, що їх тут нема представництва просто-напросто. Тут більше представників демократії, Демократичної партії Америки, вони там дуже сильно зав'язані, європейці з демократами, а з республіканцями взагалі, мені здається, слабий цей зв'язок. І він потрібен, і Україні теж він потрібен насправді. Це дуже добре, що якби він з'явився. Ну, там, господи, прости, Арестович його, типа, створює. Не знаю, наскільки у нього є успіх в цьому, але добре, що хоч щось є. Ну, тобто, зв'язки з правими, да, потрібні, з республіканцями. І що хочу сказати, що ось ці праві, ну, Я переживаю за те, що ось зараз наразі Трамп говорить, що він вірить у сакральність голосу. Він вірить у те, що народ має вибирати, і він вірить в те, що це святе вибір на голосуваннях, на виборах. Але якщо їхати цією дорогою дуже довго, занадто довго, то у нього теж може там з'явитись думка, а на що ті вибори? А можна якось і без народу вирішити, це тільки заважає, це ускладнює, стільки процедур складних, вибори, стільки грошей на ці вибори потрібно. І він може так дійти до того, що та, давайте якось там, ну, буде cheating, да, обманювати на виборах. Тобто це небезпека. Ось, якщо занадто довго цією дорогою їхати, тому...
Так він каже, що вірить в сакральність голосу, да?
Да, він наразі гарні слова говорить. Він наразі говорить гарні слова. І це було б добре. Но в цьому і різниця проросійських правих і американських правих. Проросійські праві, і на мою думку, ну, вони ведуть до чого? До Китай, от, ну, Росія, да, нема там виборів.
Північна Корея.
Білорусь, там, Китай, Північна Корея, у них нема виборів, у них нема демократії. А все-таки американські праві, вони не проти виборів, вони не проти демократії, вони за демократію. Да? І вони від цього відчувають силу, і Трамп каже, вони відчувають сакральність, що кожна, ну, вибори — це сакральна річ, вони необхідні. Да?
Знаєш, я хотів би ще
Наразі він це говорить правильно.
Ну, сподіваємося, що так воно і буде. Взагалі, в західній системі американській нема можливості там надовго залишитися, да, при владі. Два терміни і прощавай. Ну, навряд чи щось, я не вірю, що зміниться щось, що він зможе, як Путін, зробити якусь махінацію, як на третій термін когось <chuckles> собі поставити і повернутися на п'ятий термін. Вже на четвертий, да?
Ні, він не може так зробити. В Америці тільки два терміни. Насправді він би міг... Він зараз не може йти навіть на другий термін, тому що у нього вже один був.
А, так, я не знав.
Да?
Це у нього тільки один термін, да, залишається?
Да. Тому він хоче зробити, продлити до трьох.
Уже хоче, да? Молодець.
Да, вже хоче, ти розумієш, такі є нахили. Тому є небезпека, що оце, якщо довго цією дорогою їхати, то знову заїжджаємо в глухий кут. Але в Америці в чому прикол, що на це все є сила, є все-таки вибори, є все-таки сила демократів, да? І вони зможуть... Є засоби масової інформації, є відкритість, є плюралізм думок. Вони не дадуть цьому статися. А от у Росії, бачиш, воно вже заграло.
Ну да.
Китай, Північна Корея, Іран. Ось, і щоб ми не попали в те середовище.
Ну, я хотів ще, знаєш, один момент відмітити, що я відчув різницю з приходом Трампа. Це з його конференції, його виступу на Давоській економічній конференції, що він дуже довго говорив про економіку, дуже потужно, дуже цікаво, і вступав в діалог про економіку. Але коли справа дійшла до війни в Україні, до війни Росії в Україні, він так якось чітко висловився, хоча до цього дуже так потужно акцентував увагу на власних, на інтересах, на економіці, на грошах. А тут він сказав, що це справа не економіки. Тут просто це взагалі інший вимір, як поля усіяні тілами людей. Я не можу на це дивитися, у мене син такого ж віку, і молоді, гарні, чудесні, прекрасні молоді люди гинуть. Я хочу це зупинити. Це не про економіку, це про людяність. Да, якось він... Я відчув від нього, коли слухав цей спіч, таку досить гарну емпатію. Ну, це відчуття, да, які породжує його спіч. Дійсно, таку емпатію і таке натхнення, що я це почув від нього, я в оригіналі англійською мовою слухав, і ну, це не гра, це дійсно в якійсь мірі він має цю емпатію. І це знову ж таки воно протистоїть тій логіці Байдена і адміністрації демократів, яка була, що просто скільки, скільки треба. Тобто вони, по суті, ігнорували те горе, яке несе війна. Вони ігнорували, що український народ, він терпить таке велике горе. І навпаки, вони наголошували на тому, що ми такі молодці, що ми будемо підтримувати стільки, скільки треба. Ми молодці. А то, що це принесе стільки, скільки треба, яке горе це принесе. Тобто тут відчувається якась така нелюдяна позиція. От в Трампі я побачив оцю таку людяну позицію і, знову ж таки, як такий обиватель, як українець, мене це підняло мій настрій, і я над цим замислився. Ось, ще хотів дати. Мені здається, цей аспект важливий. У лідера повинен бути такий аспект емпатії. Взагалі, це не завадить кожному з нас замислитися про свою емпатію. Її варто проявляти, її варто відчувати і розвивати в собі для того, щоб гарні будувати стосунки і в суспільстві, з оточуючими, в своїй сім'ї.
Угу. Ну, про сім'ю ти сказав, давай ще наостанок, останнє, це, я хочу такі свої стосовно цієї заяви, от є тільки дві статі, чоловіча і жіноча. У Трампа була ця заява, і багато разів вона повторювалася. Мені сподобалося, що от якої вони одразу приклад показують. От дивися, коли вони когось назначають на якісь посади, то там зазвичай приходить не сам кандидат, а приходить його дружина або чоловік.
І приходять діти навіть. Мені сподобалося, як Марко Рубіо, він коли приймав посаду, він представив себе, представився, представив свою дружину, представив кожного своїх дітей. Тобто такі цілими сім'ями вони приходять на ці події, і такий це, мені здається, створює тренд навіть для суспільства, що ні, це не тільки одна людина, це ціла сім'я, по суті, буде займатися, ну, вся сім'я буде мати цей вплив, підтримувати цього вибраного на посаду представника. І мені сподобалося ще там був такий вечір, і на сцені танцювали Трамп з дружиною, Венс з дружиною і, по-моєму, Рубіо з дружиною, якщо я не помиляюсь, не пам'ятаю третього. Вони такий бал, і вони такі танцюють, знаєш, ну, теж такий, знову таки тренд, да, пари, важливість пари, важливість стосунків. Ось, і це теж такий постійно воно проявляється, постійно воно десь так от показується. І на противагу цим європейським тенденціям занадто багато тут іде такого мода оця ліва і ЛГБТ, так, вона занадто сильно такий контраст відчувається.
Угу. Це чудово. Ну, будемо закінчувати, да? Єдине, я хотів ще додати такий момент. Зараз багато йде таких інформаційних новин про кінець війни, там, про переговори, такі цікаві різні аргументи, такі цікаві різні думки, ідеї. І навіть якщо я, як такий свідомий українець, який хочу не літати в хмарах, не носити рожевих окулярів, але все одно я хочу бути тверезим, да, я хочу мати здоровий глузд і розуміти, що не треба розслаблятися, що нічого ще не закінчилося, що треба продовжувати максимально проявляти свій громадський обов'язок, максимально вкладатися в суспільство, в збройні сили, в волонтерство, в якісь гарні дії заради держави, заради суспільства. Я це розумію, що ми продовжуємо боротися до цієї перемоги, але оці всі інформаційні сплески, вони природно тобі пояснюють, що скоро кінець. Природно ти починаєш, ну ти не можеш це ігнорувати, бо це з кожної праски, да, можна почути якісь цікаві ідеї, думки, що, а заголовки, все, це кінець, там Зеленський увірвався з заявою, там Трамп все вирішив, такі заголовки, да?
І, ну, я думаю, нам дуже важливо, звісно, надія на кінець війни в 25-му році, я думаю, вона просто, її неможливо завуалювати, вона дійсно дуже реальна. Але при цьому нам не можна забувати про свої дії, свою відповідальність і свої донати, свої якісь дії, направлені на успіх України.
Ну і ще хочу додати так, що зараз іде, як ти сказав, зараз іде така боротьба, хто кого перехитрить, не хто кого гучніше щось скаже, знаєш, таке, коли був Байден, таке відчуття, от він вбивця, знаєш, такий, давай уголовний суд, давайте його визнаємо винним там. Ну, багато гучних таких дій, але ну, от Путін, він має таку силу, його сила в такій хитрості, вона тиха дуже, ця хитрість. І ти такий живеш, живеш, потім дивишся, хоп, а вже так багато, він тебе вже майже обманув, так? І Трамп, мені здається, він має всі шанси тихо-тихо переграти на цьому поприщі Путіна. Він насправді може його перехитрити. І в цьому є його сила. І в цьому є його така унікальність, що у нього є така сила, здібність переграти навіть самого Путіна, який завжди все робить тишком-нишком.
Ну, я хотів би ще додати такий момент. Я дійсно маю цю надію, що війна закінчиться в цьому році. Я маю, як би я не хотів виконати цю надію, да, щоб не розслаблятися, але все одно вона залишається. Якось вона дуже занадто багато знаків, щоб це просто не помічати і не розуміти цього. Ось, але я хотів би подумати про наше ставлення до цього кінця війни. Да? То навіть якщо це буде успішний, ну, взагалі, якщо Україна залишається, це поразка Росії, перший момент. Те, що Україна залишилася суверенною державою, це поразка Росії. Але якщо при тому, що вона залишається з адекватними гарантіями безпеки. Я не кажу навіть про ідеальні гарантії безпеки, наприклад, там НАТО, да, у нас як вважається такі ідеальні гарантії безпеки. Навіть якщо вони будуть не ідеальні, але вони будуть достатньо потужними, і Україна залишається на мапі, то це поразка Росії. Однозначно. Але це не буде перемогою України ще. Да? Тобто це поразка Росії, але це не перемога України. Тому святкувати та відкарткувати шампанське не доведеться, не треба, мені здається. Да? Це треба мати... Ми усвідомимо ще раз наші втрати. Ми ще раз усвідомимо, що ми втратили, яких людей ми втратили. Нам треба буде зняти кіно, багато кіно, багато творів, щоб усвідомити взагалі свої втрати, проплакати це, прожити це все.
Це перший момент, да? Тому не про яке шампанське не йде мова. А другий момент, що ми продовжуємо залишатися в небезпеці, навіть якщо у нас будуть круті гарантії, да? Ми продовжуємо залишатися в небезпеці, поки Росія має путінізм. Поки наша перемога буде, коли путінізм зламається, коли він зникне, тоді можна розкарковувати вже шампанського, хоча б трошки, да? Частково це буде перемога. Але знову ж, але якщо ця війна припиниться таким сталим гарантованим миром, то це буде великий крок до перемоги. Тому це не буде перемога, а це буде великий крок до перемоги. Тому тут, знову ж таки, треба відчути цю радість, але не сильно її там, не сприймати її як остаточну перемогу і мати відношення, що треба продовжувати боротися за державу, продовжувати боротися за Україну і далі, і після війни повномасштабної.
Ну і один момент хочу ще додати, що, знаєш, таке відчуття у мене з'явилося, що врешті-решт, можливо, що оця ідея захоплення України, ця ідея, яка вона постійно була у цій Росії, постійно всю історію нас це все супроводжує, що в них все-таки відпаде ця ідея. Тому що, ну, цей зв'язок з Америкою буде міцним через економіку, плюс у нас вже очищення йде, як ми бачимо, Малюк там схопив крису, так? Іде повне очищення від цієї агентури, повне очищення менталітету, новий такий менталітет з'являється, молодь взагалі по-іншому думає. То у нас насправді є шанс, плюс з Європою ці зв'язки, як не крути, Англія підтримує, Франція підтримує, Німеччина підтримує, всі підтримують, Польща підтримує, Литва, Латвія, Естонія, північ Європи і так далі. Всі будуть хотіти нас підтримувати і далі, вони розуміють, що це їхня шкурний інтерес. То це дійсно, як ти сказав, перший крок. І насправді я вже таки відчуваю, що може у росіян потихеньку починає відпадати, зникати оця ідея, що Україну ми захопимо, Україна буде наша, Україна буде в нашій сфері впливу. Вони будуть погоджуватися з тим, що ні, треба якось інакше, без України пробувати жити. І це вже теж велика перемога.
Ну, мені здається, це таке може зародитися в оточенні Росії, да, серед народу Росії, але в мене таке відчуття, що у Путіна це не зародиться. Він до кінця життя буде марити Україною.
Ну, сам Путін це одне, а сам Путін, але все його там оточення теж це важливий момент.
І Ну да. Ну, я ж кажу, я можу повірити, що в цьому оточенні щось таке зародиться, в народі щось таке зародиться. Що вони: "Ах, та ладно вже. Та Україна, хай делают, що хотят".
Ну да, і це,
От що таке може прийти в народі, але то, що воно в Путіна, воно навряд чи прийде і
мені здається, ну, у Путіна просто немає вибору. Ти розумієш?
Да. Ну, він має зникнути, все одно він має
В цьому його поразка, в цьому його поразка. Що він хоче, але він цього не зможе. І він це, може, вже відчуває, знаєш. Він може далі хотіти, але жопою чувствувати, що вже не може. І не зможе, розумієш? І це поразка.
Але треба перманентно залишатися напоготові аж до падіння цього режиму.
Ні, ще не кінець, я не кажу, ти все правильно кажеш, що треба далі будувати стосунки з Америкою, будувати стосунки з Європою, будувати армію, створювати зброю, купляти зброю і так далі, і так далі, і так далі. Це все процес іде, але відчуття такі, я думаю, ну, от зараз, от після того, що Трамп от почав робити і завершувати цю війну силою, взагалі наводити порядок через силу оцей, що всі його бояться, всі бояться, що він отримати персональний вплив негативний від Америки, знаєш, такий персональний точечний удар. Всі бояться цього персонального точечного удару від Трампа, від якого ніхто їх не може захистити. І вони просто вимушені погоджуватися.
Так. Добре, дякую за стрім.
Дякую, підписуйтесь на канал, ставте лайк, напишіть свої коментарі, негативні, позитивні, нам цікаво їх почитати. І слава Україні!
Героям слава!